Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо числа на основі нумерації. Сьогодні на уроці ви продовжуємо вивчати нумерацію чисел в межах тисячі, будете записувати числа, визначати їх розрядний склад та подавати трицифрові числа у вигляді суми розрядних доданків. Також навпаки замінювати суму розрядних доданків числом. Також розглянемо задачі на знаходження суми на різницеве кратне порівняння двох часток. Напишіть, будь ласка, каліграфічно три сотні, п'ять десятків, вісім одиниць, тобто триста п'ятдесят вісім. двадцять сьоме січня. Класна робота. І число триста п'ятдесят вісім. Так, назвіть сусідів чисел п'ятсот шістдесят сім, п'ятсот шістдесят вісім. Це п'ятсот шістдесят сім, п'ятсот шістдесят дев'ять. Так, якщо наступне це плюс один, попереднє мінус один. сімсот дев'ять, сімсот вісім, сімсот десять. Так само. двісті сімдесят сім, двісті сімдесят шість, двісті сімдесят вісім. триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто вісім, чотириста. Так, отже, напишіть, будь ласка, номер чотири. Зараз ви записуєте числа, які я називаю, в рядочок. Пам'ятаємо так, що ми через кому пишемо, потім ми з вами перевіряємо це число. Так, сім сотень, п'ять десятків, три одиниці. сім сотень, п'ять десятків, три одиниці. сімсот п'ятдесят три. Перевірили. Наступне. дев'ять сотень, п'ять одиниць. дев'ятсот п'ять. Перев... Наступне. Три сотні, вісім десятків. триста вісімдесят. Так, далі. чотириста тридцять сім. Так, перевіряємо. двісті сімдесят. двісті сімдесят.
триста тридцять. Так, далі. Як же ж можна з вами утворити ці числа? сімдесят п'ять – це сімдесят плюс п'ять, сто сімдесят п'ять – це сто плюс сімдесят плюс п'ять, шістдесят чотири – це шістдесят плюс чотири, так, двадцять сім – це двадцять і сім, сімсот двадцять сім – сімсот плюс двадцять сім, триста шістдесят чотири – це триста плюс шістдесят плюс чотири, двадцять дев'ять – двадцять плюс дев'ять, триста двадцять дев'ять, триста плюс двадцять плюс дев'ять. Так, номер шість. Нам потрібно з вами перетворити, розкласти це число на розрядні доданки. чотириста двадцять дев'ять. чотириста плюс двадцять плюс дев'ять. шістсот п'ять. шістсот плюс п'ять. вісімсот тридцять. вісімсот плюс тридцять. дев'ятсот сорок сім. дев'ятсот плюс сорок плюс сім. Так, тепер усно. Навпаки, в нас є число, а ми тепер створюємо звичайне, вже велике, трицифрове. шістсот плюс тридцять плюс дев'ять, отже, виходить шістсот тридцять дев'ять. вісімсот плюс двадцять плюс три. вісімсот двадцять три. чотириста плюс сім. чотириста сім. п'ятсот плюс сорок. п'ятсот сорок. дев'ятсот плюс п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят. триста плюс чотири. триста чотири. Так, написали, будь ласка, номер вісім в дужках один два.
Так, і тепер ми з вами виконуємо. Згадуємо, ми робимо укрупнення, тобто прибираємо нулик, переводимо в десятки і виконуємо. п'ятдесят, п'ятсот десять мінус триста дев'яносто – сто двадцять. Тобто п'ятдесят один мінус тридцять дев'ять – дванадцять. І, відповідно, додали нулик сто двадцять. двісті п'ятдесят плюс п'ятсот дев'яносто. Прибрали нулики, двадцять п'ять плюс п'ятдесят дев'ять – вісімдесят чотири і додали нулик вісімсот сорок. сімсот мінус сто шістдесят. Прибрали це сімдесят мінус шістнадцять, п'ятдесят чотири і додали нулик п'ятсот сорок. триста п'ятдесят відняти двісті вісімдесят. Це виходить тридцять п'ять відняти двадцять вісім. тридцять п'ять мінус двадцять вісім буде сім, отже сімдесят. двісті шістдесят плюс двісті шістдесят, це як двадцять шість плюс двадцять шість, і дорівнює п'ятдесят два п'ятсот двадцять. Так, наступний стовпчик зупинили, будь ласка, відео, записали його та порахували. Коли порахуєте, тоді вмикаємо та перевіряємо. Порахували. Тепер давайте перевіряти. вісімсот двадцять мінус чотириста дев'яносто – триста тридцять. триста п'ятдесят плюс сто п'ятдесят – п'ятсот. триста сімдесят мінус сто дев'яносто – сто вісімдесят. чотириста вісімдесят мінус триста дев'яносто – дев'яносто. І сімсот мінус п'ятсот сорок – сто шістдесят. Наступний номер дев'ять нам потрібно з вами розв'язати задачу. Юля купила дев'ять ручок по вісім гривень і чотири олівці по шість гривень. Скільки всього гривень Юля заплатила за покупку? Наскільки більше коштували ручки, ніж олівці? Отже, ми бачимо ціна, кількість та вартість. Ручки вісім гривень купили по сім штук і шість гривень по чотири олівці. Нам потрібно скільки всього і знайти. Так, записали, будь ласка, номер дев'ять. Зупинили відео, записали повністю таблицю. Так, отже, що ми можемо спочатку розв'язати в такій задачі? Так, вісім помножити на сім і буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість гривень це заплатили за що? За ручки. Отже, записали перша дія. вісім помножили на сім, дорівнює п'ятдесят шість, в дужках грн, тире ручки.
Далі, друге, що ми робимо? Ми повинні шість помножити на чотири, буде двадцять чотири гривні, і це у нас олівці. Так, тепер що, якщо нам потрібно скільки всього, то що ми додаємо? Так, і буде п'ятдесят шість плюс двадцять чотири дорівнює вісімдесят, це гривень разом. А щоб дізнатися, наскільки більше або менше, то що ми робимо? Віднімаємо, тобто п'ятдесят шість мінус двадцять чотири і буде тридцять дві гривни. І це у нас різниця. Записали, будь ласка, четверта дія. п'ятдесят шість мінус двадцять чотири дорівнює тридцять дві гривні. Тире різниця. І відповідь тридцять дві гривні різниця і вісімдесят гривень всього. Так, що цікаво ви дізналися, як ви розумієте суму розрядну, що було вам складно, що було найлегше. Домашнє завдання у вас є номер вісім, але третій та четвертий стовпчик. Впевнена, ви з цим впораєтеся, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!